Доброго ранку, воїни. Сьогодні вранці мені доручено звернутися до моїх міжнародних підписників. Особливо, але не тільки моє послання завжди звернене до воїнів. Ми Боюся, на межі point. перелому. Чак Шумер каже ні. Але I я бачу ширшу картину, ніж чак. І я благаю. Знову Again, прошу про послугу. <laughs> I need Мені потрібно, щоб мої міжнародні собисники. Поширили це Americans не всі американці підтримують There Трампа. Є трохи більше половини з нас, які налякані до смерті. Вони вам цього не скажуть. That, але це так. Вони навіть не витрачають гроші, а це те, що ми завжди робили найкраще. Правда? У будь-якому разі Трамп протистоїть нашій судовій системі. Він вже зламав третю гілку. Наші законодавці йому підкорилися. Тож зараз залишились Трамп і суди, а Трамп кидає виклик судам. І ніхто з нас не знає, що буде далі. Тримайтеся, воїни. Не зводьте з нас очей.